Наскільки коректно вимагати героїзму і наскільки хочуть на героїзм галичани чи будь-які інші люди, це два різні питання. Так, грубо кажучи, не можна ні від кого вимагати героїзму. Героїзм – це дуже персональне рішення. Не може бути героїзму групового. Це якби ілюзія, це обман. Тому кожна людина повинна дозріти до такого чину, але це так само може дозріти людина з Донбасу, Криму, Закарпаття, Волині, так само як галичани. Тут не можна вирізняти галичан. Інша справа, чому так питання формулюється, тому що багато галичан якби декларують на основі героїчного досвіду попередників, що от ми всі такі героїчні. І тому, очевидно, з'являються такі необґрунтовані очікування, що от ви, галичани, ви всі такі готові до героїзму, так давайте проявіть героїзм, бо без цього нічого не буде. Але досвід показує, що це зовсім не так. Більшість галичан зовсім не хочуть проявляти героїзму, скажу це так делікатно, не те, що вмирати. Так само, як і інші люди, бо нормальна людина хоче жити, розвиватися, бути успішною, забезпеченою, а не помирати. Тому кажу, не можна ні від кого очікувати героїзму, а той, хто декларує свій готовність до героїзму і його не проявляє, це просто людина, яка обдурює чиїсь очікування. Але так само той, хто очікує, той сам себе обдурює, тому що немає нікому наперед даного героїзму. Це рішення, яке приходить в крайній момент, в момент, коли вже немає іншого виходу. А таким моментам підвладні всі люди, незалежно від їхнього походження.